Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в цьому відео я хочу показати вам камеру А9, яку я заказала на AliExpress. Прийшла камера ось в такій коробочці. Так, відкриваю. Так. Тут є інструкція. Так, що входить в комплект? Отож, прийшла камера, кабель для зарядки і тримач для камери. Тут є наліпка, відклеюється і приклеюється до того місця, де хочемо приклеїти камеру. На камері тут є магнітик, і ось так камера буде триматися. І так, на камері тут вхід USB на зарядне. Тут місце на SD-картку. Я вже картку поклала. І так, тут є дві кнопочки: включатель on-off і моде. Коли підключається камера до телефону, тут натискається ця кнопочка. Так. Є інструкція. Інструкція на двох мовах, на англійській і китайській. Тут все розписано, як підключати. Камера підключається тільки від Wi-Fi, від мобільної мережі не підключається. І так, щоб підключити камеру до телефона, потрібно на телефоні включити сканер, просканувати цей QR-код, і вам відкриється ссылка, щоб скачати програму спеціально для цієї камери. Є дві ссылки, одна для iPhone, друга для Android. Так, ось програма, і ми натискаємо «Скачати». Оскільки в мене програма вже скачана, я натискаю «Відкрити програму». Коли у вас відкриється програма, у вас буде писати Add Device, тобто додати камеру. Натискаєте Add Device і у вас відкривається наступна сторінка. Натискаєте Next і так далі. На цьому етапі вам потрібно ввести логін і пароль вашого Wi-Fi. Натискаєте Next, вам показує логін і пароль. Ви можете перевірити, чи ви правильно ввели. І натискаєте Confirmed, тобто підтвердити. Потрібно, щоб на вашому телефоні був включений Bluetooth і розташування. Коли підключається камера до телефону, вам потрібно на камері натиснути кнопку «Моди» і тримати, поки в програмі не появиться віконечко. Далі є різні варіанти, можна вибирати будь-який. Наприклад, вибираю офіс і натискаю Enter. Completed, і тоді загружається камера. Так, камеру я направила на свою орхідею. Якість можна побачити на екрані. Всім дякую за перегляд.